Юнаки та кадети – це хлопці та дівчата від дев'яносто сьомого року народження до дві тисячі першого. Таких спортсменів лише у відділеннях Д Ю С Ш «Юність» досить багато, не беручи вже до уваги спортсменів шкіл інших товариств та іногородніх тхеквондистів. Тому організатори вирішили запровадити паскову систему, щоб обмежити кількість учасників-початківців. Для юнацтва, а це спортсмени від дев'яносто дев'ятого року і молодші, перепусткою був зелений пасок тхеквондиста, а для кадетів дев'яносто сьомий — дев'яносто дев'ятий роки – блакитний. Тож поєдинки точилися серйозні, оскільки на Даян виходили змагатися вже не новачки. Оці дівчата за бурхливої підтримки вболівальників завершили бій з рахунком одинадцять десять на користь кам'янецької представниці проти вінницької суперниці Анастасії Рой.
Там, може, як і пощастило, тому що в мене хворе коліно, але можна сказати, що і пощастило, і так і мало бути.
Ваша суперниця, що ви можете про неї сказати?
Ну, вона сильна, вона дуже сильна суперниця, достойна суперниця. Тобто я не кажу, що вона слаба. Вона достатньо сильна суперниця, і вона була достойна навіть цієї перемоги, якщо б було так.
Вінничани прибули в Хмельницький на відкриту першість Д Ю С Ш «Юність» не в тому складі, в якому хотіли. Тренери кажуть, збиралися привезти п'ятдесят-шістдесят спортсменів, але вийшло втричі менше. Втім, пропустити спаринги з нашими бійцями вважали великою помилкою, адже в таких поєдинках можна багато чому повчитися.
Хмельницька область на Україні одна з ведучих областей. Вона входить постійно в п'ятірку, а то й буває і вище, і треті місця командні. І в загальному заліку за рік. Їх тільки обходять Харківська область, Запорізька область, Одеська, тобто города, міста-мільйонники.
Анна Солтисян, вихованка кам'янецького тренера Катерини Тютюнник, на жаль, в фіналі посіла друге місце. Дівчині таки завадила травма. Але в числі решти представників Д Ю С Ш «Юність», яка охоплює кілька районів міст нашої області, було шестеро переможців у своїх вікових та вагових категоріях. Це хмельничанин Богдан Поварчук, кам'янчани Нікіта Михайлов, Данило Солодкий, Катерина Левицька та Христина Щербань, а також Артур Рибак зі Старої Ушиці. Окрім названих спортсменів, які стали переможцями, вихованці «Юності» мали ще й срібні та бронзові нагороди. Тому збірна цієї Д Ю С Ш і здобула командну медаль найвищого гатунку. Друге місце посіла команда Полонської Д Ю С Ш «Колос», третє – вінницькі гості.